Всім доброго ранку, друзі. Ось сьогодні я вирішив вам показати своїх карликових курочок. Тут уже майже стадо їх, тому що я вчора. Хто це там б'ється? Чо ти диви яка? На півника напала нового. Вчора все було добре, а сьогодні, ну це ранок, розумієте? Ну! Купив вчора собі 15 курочок і 5 півників нових, іншої породи. Ось бачите, які вони. Їх ви можете бачити на відео. Так як хто дивиться мої попередні відео і знає, які в мене були карликові вже курочки. В минулому році, позаминулому. Ну, все це можна знайти в попередніх відео, якщо перейти за посиланням. А ось, показую вам, бачите, такі в мене маленькі, новенькі. Можна тихіше, будь ласка. Гуси, тихіше! Це не їсти водички хочу зараз. Ну, я зніму відео, вже покажу вам карликів, зніму, поки є вільна хвилинка, ось. Думаю, покажу вам їх. Дуже мені подобаються карликові курочки, такі, знаєте, тихі, спокійні, ручні. У мене ось півник червоного кольору. П'є он водичку. Йому вже, напевно, років 4, це точно є. І ви знаєте, от мішані півні в мене оце так довго не живуть. Максимум до року, вони тоді стають дурні. Ну, ще залежить від півня, тому що я цього року залишив півника з минулого року. Так, знаєте, тих, а спокійний, він головний, правда, на подвір'ї. Але зараз не про мішаних курей, про карликів. То що я хочу сказати, що оцей півень племінний, ну я на нього так кажу. <laughs> Ну познайомся з нею. <laughs> Правильно, мужик в домі головний. Ось. Ось такі зайчики. А, на чому я зупинився? Так ось дивіться, хочу сказати, що вчора я привіз півників, да, новеньких. І він їх взагалі не чіпав. Ну, кукурікав, він на них подивився, до курчата там новеньких загравав. Але щоб такий бійок сильних, то не було взагалі. Він на них так, знаєте, подивився, думаю, ну приїхали та й приїхали. Якби я оце привіз одного півника до мішаних курей, та ви що, це б земля й небо горіло. То карликові курочки півники не ваші дуже спокійні. Несуться гарно, правда, зараз мене мої курочки відпочивають. А купив я курочок оцих, що вчора ще не говорив, це курочки і півники з цього року, не минулого року. Вони всі молоденькі в мене. То я дуже сподіваюся, що дуже скоро вони почнуть нестися. І хто, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, дай Боже. Бо на зараз такі реалії сьогодення, що ми не знаємо, що з нами буде завтра, то буде інкубаційне яйце на весну. Так що, хто хоче, може буде потім із січня місяця звертатися, кому буде цікаво.
То думаю, зніму відео таке, знаєте, вибила хвилинка, покажу трішки своїх карликів, бо все мішані, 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 мішані курочки. Думаю, покажу карликів сьогодні. Ось, посипав їм по землі, на земля мерзла, думаю, хай їдять. Зараз вони подоїдають зараз пшеницю. Це я так, щоб їх всіх зібрати докупи. Оце, бачите, оце червоний півень. Мені їх дуже шкода завжди рубати, убирати, карликові півники, курочки, ну, я їх ніколи не рубаю. А дехто говорить, та там м'ясо дієтичне, чому не ріжеш? Ну, не можу. Да, мішаних півнів курей я ріжу. Ну як, не я ріжу, дідусь ріже. Але мені, ну, не шкода віддати їх. А отут, ну, гляньте, яка вона красота. Хіба ж можна таку красоту оце під ніж пускати? Ось, бачите, які вони в мене. Оце ось курочка жовта, така з голубим окрасом. Це молоденька також цього року з іншого господарства. Їх дві курочки. А ось біла чубата, це її сестричка. Да. Водичку вони п'ють. То такі справи, друзі. Ось думаю, покажу вам карликів своїх. Ну, а так, в принципі, нічого нового. Так би мовити, ми зараз тепер потрошку розвиваємось, розширяємось, відновлюємо втрачені поголів'я через кляту війну. То займаємося. Да? Займаємось? Да, займаємось, красавчики. Ну от як його це можна убрати? Звісно, одного півника ми зарубали. Це було навесні. Він брат цього півника. О, гляньте, куди воно полетіло. О, я, короче, хотів їм там палку якусь кинути, щоб вони могли залітати. То зараз прицеплю. Ми їм ось зробили такий ось вольєрчик, бачите, такий? Що вони не могли вилітати, перелітати нікуди. Учора з металевої сітки. Ну, ось такий тепер у них такий вольєр, вони нікуди не втечуть звідси. Зараз нам ще якусь палку кину, що вони, бо це ж карлик, вони ж люблять літати де повище. То такі справи, друзі. Дякую вам всім за перегляд. Гарного, мирного вихідного дня усім і до нових зустрічей всім. Пока-пока.